Я сьогодні з таким трепетом заходив у цей храм, бо це знакова така подія як для нашої Кропивницької єпархії, так і для України. Маємо ще одне місце, такий Дім Божий, де ми, християни, православні, українці, можемо зібратися для молитви, де ми можемо зібратися для укріплення один одного, для того, щоб підтримати, розрадити, надихнути один одного. Маємо ще таке одне місце, де збираємося, розуміючи, що там, де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, як каже Господь, там я серед них. Збираємося в такому місці сили, де ми просимо, щоб Господь через Духа Свого Святого нас укріпив, не дав нам впасти в відчай, бачачи ті випробування і страшні такі виклики, які перед нами є. Дав нам впевненість і надію на краще майбутнє. А головне, навчив нас любити і сприймати всі ці виклики як велику науку, науку, в якій ми можемо проявити себе як справжні люди і справжні християни. Звичайно, що для мене символічним стало сьогодні те, що співає нас дитячий хор з Новоархангельська. Бо саме заради дітей, саме заради нашого майбутнього багато сьогодні людей звершують величні подвиги. Дякую вам, наші співці з Новоархангельська. Це наша парафія, через яку фактично почалися такі зміни революційні в Україні ще в далекому-далекому 14-му році. Звичайно, що маю сьогодні подякувати і будівничим цього храму. Без їхніх старань, без їхніх жаги так збудувати цей храм і турботи їхньої не було б цієї краси. Дякую всім небайдужим містянам. Дякую, що ви є. На ваші плечі сьогодні лягло багато-багато клопотів, випробувань, бо хто не байдужий, для того війна не є десь там.
Він живе у цій війні. Дякую журналістам. Ваше служіння теж дуже важливе є, бо ви висвітлюєте правду і викриваєте зло. А ми знаємо, що зло боїться світла. І все, що викрите є, ми маємо можливість змінювати до кращого. Хай Господь вас укріпить у вашому служінні. Але найголовніша наша подяка сьогодні воїну, воїну-захиснику. Саме завдяки йому ми сьогодні маємо можливість молитися у цьому храмі. Саме завдяки йому ми сьогодні, не ховаючись, йдемо по вулицях нашого міста, розуміючи, що ніхто не буде нас вбивати за нашу мову і за те, що ми є українці. Саме завдяки йому ми маємо шанс збудувати Україну такою, як ми всі її бачимо, справедливою, квітучою, заможною, а найголовніше такою, де шанується людина, де шанується кожен, і дуже важливий є кожен, кожен громадянин цієї країни. Хай Господь благословить вас всіх миром, хай Господь дарує перемогу нашому воїнству, нехай Дух Святий наповнить ваші серця любов'ю, радістю і дасть вам щасливо прожити своє земне життя, не зважаючи ні на що. Бо щастя наше залежить від того, наскільки ми єдині з Богом, наскільки ми єдині один з одним. І нехай кожен з нас своє служіння і своє життя присвятить тим, кого ми любимо, своїм рідним, друзям, своєму народу і своїй Україні. Святом вітаю. Благословляється, освячується зілля це благодаті Святого Духа, окроплення водиці і свячене в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом вітаю вас! Святом вітаю. Благословляється, освячується зілля це благодаті Пресвятого Духа, окроплення водиці і свячене в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом вітаю!